Побачив, що у нас справді відбулися деякі зміни в державі. Наприклад, до цього часу не обраний очільник Офісу президента, і, здається, вже Офісу президента немає. <laughs> Ну, тобто, от ви, розкажи, от я хотів, до речі, у тебе спитати більше.
Дивись, слухай, а мені це дуже подобається, скажу відверто, що, а, да, дивись, як я можу сказати, друзі, тому що ви дуже гарно пам'ятаєте, що скандальний радник Офісу президента з вами, тому <laughs> я можу розповісти, я шукаю Олексія, хочу розповісти, такий, Олексій про це не знає, коротше, в общем, шукаємо ми Олексія, я там, я з людиною там ходимо, шукаємо його, він в госпіталі, і я підходжу, коротше, там, де К П, і мені кажуть, вам потрібно спуститись там ліворуч, і потрібно спуститись, і там є пам'ятка, ну, типа, чи пам'ятник, і е, це пам'ятник.
Офісу президента. Ось. Так, так. Пам'ятник. Так, так. Так, так, так.
Я кажу, а що за пам'ятник? Говорю, можете мені сказати? Ну, це скандальний пам'ятник.
<laughs> І ти такий, типу, о!
Ви знаєте? А я кажу, послухайте, кажу, я пам'ятник скандальний не знаю, але, говорю, скандального радника Офісу президента я знаю.
Але дивися, виявляється, є і, є і скандальний пам'ятник.
То... <laughs> Так, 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 так.
Дивися, а, а, а більше того, а може колись ми побачимо і скандальний пам'ятник скандального радника Офісу президента.
<laughs> То може бути. Да, я, я сподіваюся, що це буде через сто років. Ну що, слухай, я, я вважаю, що позиція президента, ну,
Розка-, розкажи взагалі, взагалі про цю модель, тип, ну, бо, бо я тобі чесно скажу, я бачив і такі погляди, а дехто вважає, що, наприклад, очільник Офісу президента, який був в минулому, що він там все рівно якось присутній, да? Знов таки, зрозуміло, дивися, зрозуміло, що...
ні, ні, кажуть, що ні. Ні, то що показують, що там написано було А Б, ну послухай, ну, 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 де-то я бачу, написано було Б Г, і що там, Біркадзе Георгій, чи що?
Да, А Б, да, <laughs> да, розкажи от про це, будь ласка. Знаєш, так взяли, взяли, типу...
Та ні. А, слухайте, ну дивіться, я спілкувався з хлопцями, зателефонував, вони мені кажуть, що, а, слушай, ну дивись, президент зараз розуміє, що, ну, наприклад, там, там було декілька, декілька претендентів на цей пост. І це були там Буданов, це був Федоров, Шмигаль. Ну, давай говорити відверто, що, ну, ефективний кожний. Там, ну, я про це говорив, що, наприклад, там Шмигаль, ну, взагалі дійсно потужний е, працівник, Федоров, вони кожні ефективно працюють.
Так, так.
І президент розуміючи, що, по-перше, це такий, знаєш, момент е, може бути не в користь країни, е, що, наприклад, там, забрати когось е, і пере, перепризначити.
Міністра, наприклад, міністра оборони. Ну, а потім треба ще пере...
Так, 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 так.
в Раді, щоб він пройшов.
Так, пошукати потім е, в Раді людину. Тому е, президент вважає, що взагалі він не бачить сьогодні, що е, Обов'язково потрібна така людина. Тому я вважаю, що я телефонував в офіс і я, так скажемо, зрозумів по, по розмові, що нема необхідності такої людини. Там і там все працює, все добре, ніхто не помер, ні, все, у всіх все гаразд.
Тобто самоорганізація почала працювати там?
Тому я, ні, ні, тому я не, не думаю, що це якась там трагедія, що нема голови офісу. Ну, нема так нема. І що?
Ні, ну, ну зрозуміло, да. Дивися.
Все там працює і все гаразд.
Да, а, тобто, і як ти думаєш, тобто у нас тепер вже буде така нова модель, ну, назвемо так, е, багатоголів'я, да, ілі, ну, ти розумієш, да? Тобто, або відсутності одного голови, чи все ж таки, зрештою, ми прийдемо до моделі, де все ж таки буде один голова.
Угу.
Більш того, я, я навіть чув, що нібито а, у Зеленського навіть міркують про те, щоб перейменувати Офіс президента на кабінет президента. От що ти про це чув?
Так. Дивись, того там, як там кажуть, от перестав-, перестановок цифр не, сума не міняється, так? Я не думаю, що якщо там когось кудись там переставлять, або там назву змінять, а, а, якщо назву, вибачаю, з борделю поміняти, там не стане менше працювати люди не будуть. Я не вважаю, або там кровати переставити, да?
Або якщо президента назвати храм. Да,
Ну так, так. Я не думаю, що це тут важливо. Зараз е, важливіше, як там, наскільки ефективно люди працюють. Тому, якщо ми сьогодні бачимо, а ми, друзі, хочемо е, вам е, нагадати, що за всю історію, так скажемо, е, України е, це е, посада була дуже важлива. І мені дуже приємно, що сьогодні президент може працювати без голови офісу. І він, і він каже, що я взагалі не відчуваю, що когось там мені не вистачає.
так.
Тому, ну, я проблем не бачу. І щоби потім ми десь не знайшли там біля офісу на Банковій якусь куклу Вуді або якісь інші кукли, і щоб це, знаєте, потім не розповідали, що от ви дивитесь, відбуваються якісь політичні зміни в офісі президента. Я вважаю, що якщо президент вважає, що там не потрібна така людина, ну, значить він не потрібен.
Ось, бачиш? А, а, а можеш, а можеш тоді ще прокоментувати, я зараз ще зачитаю питання Тропік Т П.
Ну, це моя думка, слухайте, я можу...
А, я бачу питання. А як би ти прокоментуєш, дуже пішла активна інформація, що нібито а, може так бути, що буде змінений міністр закордонних справ. Що пан Сибіга піде послом, так?
Угу.
А, власне кажучи, пан Кислиця а, стане новим...
Індіаночка, вітаю.
Я бачу питання, да.
Тропік, да, вітаємо.
Да, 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 да.
По-перше, я хочу сказати, поки нас дивляться, поки нас дивляться, я хочу сказати, що, друзі, я вам дуже-дуже вдячний, вдячний Олексію, тому що ти не можеш зрозуміти, як мені було важко.
А, а пан Кислиця стане... Я уявляю собі <laughs> ефір.
Попередній ефір я був один, я, ну, скажу, це було, відбувалося перший раз, і це було непросто.
Сто відсотків.
Тому я тобі дуже-дуже вдячний, що ти сьогодні є, і, і е, я знаю Олексія, він дійсно така, така людина, що е, він хоче завжди відчувати, що він потрібний.
Так, Георгій, ми, ми, мені теж приємно за цю синергію.
Я хочу сказати на ефір, що дуже нам потрібен Олексій.
Ігор, дякую.
А, дивись, слухай, ну, ну а, а що тут такого, я не можу зрозуміти.
Це... Ну, ну, ну просто це так розганяється, що нібито от президент чомусь пана Сибігу,
Ну, дивись, ну, собі... Та це ж квота президента, чи ні?
а, ну, міністр закордонних справ, е, так, так, так.
Так. Да, да, це квота президента. Голова Ес Бе У, прокурор, якщо не помиляюсь.
Прокурор і міністр оборони, і міністр закордонних справ.
Так, ну так, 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 якщо він так вирішить, то потрібно так робити. Кислиця, я так пам'ятаю, що він такий дуже досвідчений е- дипломат.
Дипломат. І він вже в переговорах бере участь.
Він був, е- так, і він же був е- в ООН, якщо хтось не пам'ятає. Е- тому що, наприклад, друзі, ні, я не можу, я не знаю, скажу відверто, я не знаю, але про це, якщо ти пам'ятаєш, я про це написав е, тобі десь місяць чи два, то, ну, так, так, так.
Тобто ти підтверджуєш цю інформацію? Ну, ну ти не знаєш поки, не чув. Так, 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 так. Що таке може бути? Ну, от бачиш, щось готується. І
Ну, я не можу сказати, але я це чув іще два місяці тому.
ось, ну, але це цікаво буде момент, да? Тобто, якщо вона все-таки відбудеться зміна міністра. А, до речі, як, сьогодні був запущений кимось фейк про а, посолку Сполучених Штатів Америки, пані Стефанішину, що нібито вона не отримана агреман, вона сама заявила, що вона отримала давним-давно. Тобто, що, що нібито вона не отримала агреман, тобто це документ, який, ну, людина може бути послом, да.
Не отримало що? Окей, свідчить, що...
Але от питання, а навіщо комусь було закидати цей фейк?
Так.
Вона його спростувала.
Ну, а навіщо сьогодні закидали, що зняли генерального прокурора?
А, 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 а ти бачив його реакцію?
<laughs> А, ні, він пішов з посади.
А ти бачив його реакцію? Е, ну, тобто, е, тому, тому що він так сказав, що я знаю, хто це закидає, ми, типу, з цими людьми, там, ну, такі погрози.
Дивіться, ну, я хочу сказати, що іде а, дійсно тиск а, м, а, в бік а, Генерального офісу і в бік Ес Бе У, а, то, що я чув. А, м, а, також є люди, які сьогодні а, м, Живуть вони в Вені, це люди, громадяни Російської Федерації, і це був вкид від них. То, що я чув.
Угу.
А тому, послухайте, я не вважаю, що так можна робити з генеральним прокурором. Бо генеральний прокурор – це інституція ціла, і я не вважаю, що це правильно. Послухайте, ну,
Ні, є прокурори як абсолютно чесні і блиску, блискучі.
генеральний прокурор Руслан Кравченко, він працює, скільки тут, декілька місяців, люди. Ну, що ви зараз хочете? Ну, щоб він перевернув країну чи що? Ну, от що ви хочете від нього?
Дивися, ну, ну я так розумію, що це все відголоски цієї історії з НАБУ, да? Ти розумієш?
Да, ми побачили, ми побачили коментарі е, і, е, так скажемо, реакцію пана Железника, пана Шабуніна. А послухайте, друзі, ну чому, чому, ну, ну, чому потрібно було це приймати на свій, так скажемо, е,
Свою, на себе він.
да, так, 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 от на себе.
Оце дивно, правда? І, і, і писає...
Чому? Ну тому що, тому що, знаєш, як там кажуть, там, на, на вора і шапка горить, да? А, ну, будь ласка, ну, чому, я думаю, що другі люди про це так не написали. Тому я думаю, що е, ну, це ненормально, коли е, потрібно загрожувати або генерального прокурора, або президента України. Я не вважаю, що це нормально.
Ну, ну я думаю, що
Тому я вваж... я бажаю Руслана Кравченка, щоб він е, е, зробив все, зробив, зробив все, все, що він обіцяв українському народу, президенту України.
довів, що він професійно.
І я дуже хотів би, щоб він молодий, і я дуже хотів би, щоб він зробив цю всі реформи в Генеральній прокуратурі, і ми залишились задоволеними. Тому що я хочу сказати, що те, що він виконує, це пряма, так скажемо, зв'язок з президентом. Він людина, так скажемо, в пулі президента.
Так.
Він може його визначити. Тому я вважаю, що це сьогоднішні, так скажемо, так скажемо, сьогоднішні е, фейки, які були і по генеральному прокурору, і по послу, послу нашому в С Ш А, це не добре. І я думаю, що тут є конкретні люди, е, які стоять за цим.
І, і прям такі, які дуже активно ці всі речі розкручують. Ну, я думаю, ми до цього точно будемо ще повертатися, так, і обговорювати, бо дуже швидко змінюються події. Все ж таки, все ж таки, у нас, до речі, вісімсот шістдесят, вісімсот шість глядачів.
Угу.
Друзі, вам дуже дякую. А, і я думаю, що є новини, які Іван пише, нам всіх вітає, ми Івану теж вітаємо, Тропік Т П пишуть, будуть хороші новини сьогодні, а ми про це теж поговоримо.
Вітаємо, Іван.
А,